Східний янгол продовжує свою діяльність. Ініціативна група телеканалу «Надія» поїхала до найбільш зруйнованого району міста Слов'янська – Семенівки. Відклавши на тиждень ділові зустрічі та робочий процес, впливові працівники телеканалу вирішили допомогти постраждалим у відбудові їхніх будинків. Адже зима не за горами, а у багатьох українців зі Сходу навіть немає даху над головою.
У нас було всього-навсього 13 чоловік. Одна бригада майстрів і плюс ще нас декілька помічників, не спеціалістів. А зруйнованих будівель надзвичайно багато, надзвичайно багато. І люди потребують цієї допомоги.
Об'єднавшись з бригадою волонтерів із Чернівців, добровольці щодня розгрібали розвалини, вивозили сміття, ремонтували будинки та квартири. До того ж, приїхали вони на Донбас не з пустими руками, а з гуманітарною допомогою, яку охоче пожертвували віряни церкви адвентистів сьомого дня. Працівники телеканалу кажуть, одним із головних факторів спонукання стала трансляція документального фільму «Східний янгол».
Наши братья собрали гуманитарную помощь, одежду, куртки, детские вещи, то есть очень хорошие комплекты всякие. Плюс мы привезли продуктовые наборы и из Киева, и Сумская область собрала продукты прямо с огородов. Я такого буряка еще в жизни не видела, это шикарный такой свекла, ну, я не знаю, по килограмму, наверное. Это, ну, люди от себя оторвали.
Фільм «Східний янгол» зачепив серце не одного глядача. Так Максим, інженер ефіру, після перегляду стрічки теж вирішив відкласти на деякий час роботу та сімейні справи і відправився на схід в якості будівельника.
Меня очень поразил фильм «Восточный ангел», и после просмотра, после премьеры фильма «Восточный ангел» я решил поучаствовать в этом проекте и поехать потрудиться.
Загалом за тиждень плідної роботи користі зроблено чимало, але недостатньо, щоб забезпечити кожного мешканця Слов'янська відбудованим житлом.
Когда мы раскапывали сгоревший этот дом, откапывали, вернее, от всего мусора, от всего пепла, <clears throat> мы нашли, обнаружили вот этот снаряд. В этом доме сгорело все, остались только стены. И я себя поставил на место этих людей, если у меня так случилось. И вот я вижу, что ко мне кто-то приезжает и начинает мой дом восстанавливать. С одной стороны, это приятно, с другой стороны, не знаю, у меня внутренние ощущения были бы не самые приятные, потому что все-таки это какое-то состояние беспомощности полной, отчаяния какого-то, полной зависимости от этих людей. Вот именно так они сегодня чувствуют себя там.
Вот когда люди рассказывают о своем горе, ты, с одной стороны, тебе неимоверно жалко их, с другой стороны, ты понимаешь, Бог их сохранил. И тут ну, надо дать Не волю не своим эмоциям и своей жалости и вот, чувству, что, боже, какое это горе. Обнять этого человека, сказать: Бог вас сохранил, мы к вам сейчас приехали, вы переживете эту зиму, у вас все будет хорошо. Бог, который заботился о вас в это все время, Он будет продолжать заботиться о вас и дальше.
Нагадаємо, проект допомоги постраждалим на Донбасі під назвою «Східний янгол» організували влітку після поїздки знімальної групи телеканалу «Надія» на схід для зйомок документального фільму з одноіменною назвою, прем'єра якого відбулась декілька тижнів тому. Телеканал при підтримці церкви адвентистів сьомого дня та благодійної організації «Адра» продовжує й надалі приймати гуманітарну допомогу з усієї України, кошти для придбання продуктів харчування та необхідних речей і робочу силу для відбудови помешкань. Пам'ятайте, будь-яка ваша допомога потрібна співвітчизникам.